Ви знаєте, чиї два голоси дозволили проголосувати закон про будівельну мафію?
М.
Шуфрича. Двох ригав. Просто щоб ви розуміли. Ну, це так.
Це Шуф, це Шуфрич же собі алібі вибиває, щоб його не чіпали, щоб все в нього було ок.
Ага. А тепер, друзі, а тепер, друзі, я хочу зачитати пост Ярини Чорногуз, дуже хорошої дівчини. Я там можу з нею іноді не погоджуватись деякі.
Військовослужбовиці діючої.
Да. Але вона молодчина, вона... Це дуже крута людина. Коротше, я просто до, дочитаю вам її пост без купюр. Отже, з грубим порушенням регламенту в Раді по-тихому протягнули законопроект вісім два сім один про посилення покарання військовослужбовців. Його вже підписав спікер, залишається лише підпис президента. І цей виконаний абсолютно в російському стилі каральний закон почне діяти на нас із вами, військових, при виконанні завдання. Отже, коли законопроект стане законом, командування отримає безпрецедентні важелі шантажу та карання військових тюрмою практично за будь-яку критику їхніх рішень. Навіть якщо рішення некомпетентні та спираються на невдалий бойовий менеджмент, а таке трапляється нерідко. За непокору від трьох до десяти років, невиконання наказу від трьох до семи років, погроза або насильство щодо начальника від п'яти до десяти років, самовільне залишення частини або місця служби від п'яти до десяти років, дезертирство п'ять-дванадцять років, е- самовільне залишення поля бою або відмова даяти зброю п'ять-десять років. І вишенька на торті. Забирається можливість умовного терміну і дострокового звільнення. Тобто у нас немає можливості бути звільненими за пом'якшуючими обставинами. Людина, яка навіть в небойовій обстановці не виконала наказ командира, не матиме права на м'якше ставлення до неї та на звільнення від відбування покарання з випробуванням незалежно від обставин справи, особи засудженого та тяжкості правопорушення. Отже, замість подяки військовим, які майже рік стримують повномасштабне вторгнення росіян та втілюють успішні операції зі звільнення території, ми отримуємо тюрму за най- найменшу незгоду чи зауваження командирам, багато з яких часто дають наказ, залишаючись у глибокому тилу. Замість демобілізації або процедури заміни мобілізованих та контрактників із закінченими на момент або впродовж вторгнення контрактами, ми отримуємо трактування себе як злочинців, для яких у нашій державі найвища міра покарання за процес оборони її території. Такий ось парадокс. Що вам сказати? Напевно, слід подякувати, що не розстріл та довічне ув'язнення, як у Раші, да? Мені очевидно, що цей закон вигідний у першу чергу Росії та Путіну. Можливо, саме російське лобі у Раді зробило свою лепту, аби цей закон виглядав саме так. Аби деморалізувати і так виснажених річною війною з більшим кількісно ворогом бійців З С У, посіяти в них недовіру до Верховної Ради та особисто президента, зробити дезертирство ще масовішим, а закон недієздатний, адже якщо вся рота відмовиться виконувати некомпетентний наказ, ніхто не буде садити сто чоловік. А якщо таки наважиться, як, яка це буде чудесна картинка для російських ЗМІ? Захисники України масово на лаві підсудних в українській тюрмі, а біля неї заплакані сім'ї, які сивіли, чекаючи їх з війни. Ще більше деморалізує той факт, що винних у вищому керівництві державою за провал підготовки Збройних сил до повномасштабного вторгнення, привітик, Володимир Зеленський, Таран, Хуян, Хомчак, Хуяк і всі решта блядей, да?
Угу.
А ще вся фракція «Слуг народу», яка відмовилась в січні голосувати за збільшення бюджету З С У, да? Ми ж це пам'ятаємо, правда, друзі? Було ж таке? Це навіть не про шашлички.
Ладно, так от, е, і провал е, оборони на перших етапах, особливо півдня, друзі, да-да, той самий Чонгар. Так от їх не посадили, а вже скоро рік, як це відбулося. Зате збираються садити рядовий склад за те, що вони часто вимагають кращого менеджменту операцій, або вони мали шанс, виконавши їх, вижити. Я розумію, що, можливо, велика кількість утомлених та дезертирів штовхає на кроки зі збільшення покарання. Чому не залишили одну єдину статтю «дезертирство» як кримінальну? Чому не дати можливість на справедливий суд та пом'якшуючі обставини кожному бійцю після його служби захисту батьківщини? Невже ми на це не заслужили? Невже не зрозуміло, що посадять просто купу невгодних командувань, досвідчених та обстріляних бійців і командирів нижчої ланки, які відмовляти, які відмовлялися вести своїх людей на убій під час якоїсь некомпетентно спланованої операції? Ну от, власне кажучи, зараз там далі Ярина звертається до журналістів. Ну, а тепер давайте прочитаємо, хто ж у нас голосував за цей прекрасний закон. Зачитуємо. Максим Павлюк, Сергій Іонушас, Олександр Завітневич, Медяник, Арахамія, Мотовиловець, е, да, значить, Федієнко, Лис, Юлія Гришина, е, ну, Неклюдов, Клочко, Вадим Івченко, Дирдін, Тістик, Фролов, Юлія Яцик, е, і дальше там Негулевський, Безугла, конечно.
Конечно, Арахамія.
В общем, все зелені бляді.
Тварі.
Аллахвердієв, Арешонков, э, и так далее, и так далее.
Гетьманцев.
Гетманцев, конечно. В общем, вся зелена блядь.
А найцікавіше, якщо ми відкриємо партію О П З Ж, яка зараз називається Депутатська група «Платформа за миру, за життя та мир», а, от дивіться, хто голосував за, по, по суті, те, щоб військовослужбовець був таким кріпаком у недобросовісного командира. А, отже, а, Шуфрич, Юрій Бойко і особливо, знаєш, чиє мене прізвище радує?
Но,
Е, є такий, пам'ятаєш, Василій Німченко.
конечно,
Лучший дружок Медведчука, його прокурор, людинка, яка неодноразово була на медведчуківських каналах, розказувала, як нам надо дружити з Росією, що, значить, надо помнить пам'ять дідов і чтить, і так далі.
конечно.
Ці люди вирішили собі, що вони мають моральне право вирішувати щось стосовно військовослужбовців, які цілий рік, як ти кажеш, стримують військову агресію, і вирішувати їхню долю.
Ну, така от прекрасна, друзі, ситуація. Ну що ж, цей закон досі не підписаний Зеленським. Чесно, не знаю, що дасть наш розголос. Я Ярині обіцяв, що ми одразу про це будемо говорити. Я буду піднімати ці питання завтра же. От завтра у мене на ефірі, щоб ви розуміли, буде, наприклад, командувач четвертої бригади швидкого реагування Нацгвардії. От комбриг у мене буде на ефірі завтра. І я його завтра спитаю, як він ставиться до цього законопроекту. Чи це ок? Я не знаю, що він відповість, чесно скажу. Але повірте, друзі, поки я можу говорити, а я можу говорити, я буду прикладати всіх зусиль, я думаю, Марина теж, Щоб такі речі не проходили. І це дуже важливо. І що? І нічого. Давайте сидіти і мовчати просто в, в тряпочку і розказувати і так далі. От і все.
Розголос, друзі. Працює розголос.
Вибачте, друзі, от таке Верховна Рада проголосувала.
Вибачте, підіть на сторінку Безуглої, підіть на сторінку Арахамії і всипліть їм за такі голосування. Чи